Добрий день! Вам набридла багато реклами на сайтах і YouTube? Я знаю, як від неї позбутися. І сьогоднішній суботній лайфхак саме про це. Давайте встановимо в наш браузер Google Chrome безкоштовний блокувач реклами. Заходьте в налаштування браузера. Зліва переходьте в пункт меню «Розширення». На цій сторінці ви побачите розширення, які у вас встановлені, і в головному меню внизу обирайте «Відкрити інтернет-магазин Chrome». Шукайте блокувач реклами AdBlock. Це найпопулярніший безкоштовний блокувач реклами. І встановлюйте його в свій браузер. Встановлення дуже просте. Треба почекати, поки розширення повністю встановиться, а потім тільки перезавантажити свій браузер. І так, все закриваю і заново перезапускаю браузер. Подивіться, реклами немає. Тепер ви зможете користуватися інтернетом без докучливої реклами та зберегти свій спокій під час перегляду веб-сторінок та відео. До зустрічі в наступну суботу!